Слава Україні! Триває 336-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 21 авіаційний та 5 ракетних ударів. Також здійснив 27 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог продовжує вести наступальні дії на Бахмутському напрямку, зазнаючи численних втрат. На Лиманському та Авдіївському напрямках вів безуспішні наступальні дії. Усі атаки противника відбиті. На решті напрямків окупанти обороняються. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ворожих наступальних угруповань не виявлено. Артилерійських обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Михальчина Слобода, Леонівка і Ясна Зоря Чернігівської області та Бударки, Ветеринарне, Гатище, Вовчанськ, Красне Перше, Нескучне та Стрілеча на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог обстріляв Синьківку, Іванівку, Котлярівку і Табаївку Харківської області та Стельмахівку на Луганщині. Українська авіація протягом доби завдала 14 ударів по районах зосередження ворога та 2 удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також Сили оборони України знищили літак Су-25, гелікоптер Ка-52 та 2 БПЛА типу «Орлан-10». А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили один пункт управління, 9 районів зосередження живої сили та 3 склади боєприпасів противника. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!